Розв'яжи геометричну задачу. Дано вписаний чотирикутник А Б С Д. У нього одна зі сторін двадцять, інша дванадцять, як ви бачите на рисунку. А також відомо, що B C дорівнює C D дорівнює B D, а знайти треба невідому червону діагональ А С. Поставте відео на паузу, подумайте над цим завданням та обов'язково напишіть своє розв'язання в коментарях. А я покажу вам красиве розв'язання цього завдання без використання подібності трикутників, а за допомогою цікавої додаткової побудови. Ну що ж, сподіваюсь, ви вже написали в коментарях свою ідею, а я показую вам додаткову побудову. Вперше, що ми е, побачимо, ми звернемо увагу на те, що утворився рівносторонній трикутник С Б Д. Отже, кожен з його кутів дорівнює по шістдесят градусів. Кут С Д Б, він є вписаним і спирається на оцю дугу С Б. На цю ж дугу спирається вписаний кут С А Б, ось цей. Отже, він теж шістдесят градусів. І тут мені на думку спала цікава додаткова побудова. Продовжимо А Б таким чином, щоб утворився новий відрізок А Х, який дорівнював би нашому шуканому відрізку А С. Ось так. Добудуємо А Х, щоб він дорівнював відрізку А С. Таким чином у нас вийде рівнобедрений трикутник з кутом шістдесят градусів. Отже, він буде рівностороннім, і С Х буде дорівнювати А С. Давайте оцю е, невідому величину довжини відрізка А С позначимо якоюсь буквою, ну, наприклад, позначимо буквою Б. Тут буде Б і тут буде Б. Ну і, відповідно, А Х теж буде дорівнювати Б. А сторону рівностороннього трикутника Д Б С ми позначимо, наприклад, буквою А. І тут буде А, і тут буде А. А тепер звернемо увагу на два трикутники. Трикутник С Б Х і трикутник С Д А. Як ви думаєте, які вони? Точно, вони рівні. У них є дві сторони А, А, Б, Б, а ще кут між ними, про який ми ще нічого не сказали. Ось цей кут, ось цей кут Д С А дорівнює куту Б С Х. Чому так відбувається? Тому що, а, якщо ми звернемо увагу на кут А С Х, ось цей, він буде шістдесят. А якщо ми звернемо увагу на кут Д С Б, ось цей, він теж буде шістдесят. Отже, кожен з кутів оце, оцей дорівнює шістдесят мінус оця частинка А С Б. Ну і відповідно кут Д С А, ось цей, теж дорівнює шістдесят мінус та сама частинка. Отже, ці два кути між собою рівні, тоді і трикутники оці рівні. А якщо трикутники рівні, то у них і відповідні сторони рівні. Отже, сторона B X буде дорівнювати стороні D А. І B X теж буде дорівнювати двадцять сантиметрів. Тоді сторона А Х це двадцять плюс дванадцять, отже тридцять два, і діагональ А це теж тридцять два. Ось таке класне розв'язання такої задачі, без використання подібності, доволі красива побудова. Якщо сподобалось, обов'язково підпишись та постав вподобайку.